Розпаковка, що я знайшла в секонді на шістсот п'ятдесят гривень. Перше в нас це сумочка ось така от. За п'ятсот гривень я її взяла в ексклюзиві. Вона мені дуже просто сподобалась, дивіться. Така вона велюрова. Ось так от. Дуже класна. Ну, мені особливо вона дуже сподобалася. Що ви скажете? Вам подобається така сумочка? Ідемо далі. Далі в нас сукня за п'ятдесят гривень. Так, фірму не бачу яку. Приміряємо. Така от сукня, це розмір М і на L також підійде, вона дуже гарно тягнеться. Я вділа на ікс ес, ось дивіться. Тобто тягнеться вона дуже гарно. Це я так питаюсь примірно показати, як вона повинна виглядати на свій розмір. Ось так от. Сукня дуже гарна, мені подобається. На літо буде супер. Ідемо далі. Далі сукня з бірочкою новенька, але залишились тільки ось ці етикеточки, коротше. За п'ятдесят гривень. Приміряємо. Так, дивіться, це сукня на запах. Це буде розмір, ну, типу, я вділа на свій ікс ес, але вона, як на мене, длинновата. Більше я склоняюсь до того, що вона гарно підійде на емочку. Вона на запах так по фігурці собі підкоригувати можна. Ну і на повномірну есочку, я думаю, також можна. Просто вона на мій зріст не дуже. У мене сто шістдесят один. Я думаю, на більш високу дівчинку буде краще. Ідемо далі. І остання сукня ось теж за п'ятдесят гривень. Ось така от. Це буде, звісно, теж великуватий розмір. Постараюсь приміряти. Так, дивіться, ця сукня розміру М, тому ззаді притримую, бо на мене великувата вона. Але вона така гарна. Мені наче вона іде. <laughs> Жалко тільки що не мого розміру. Но я в ній, мені кажеться, на циганку схожа. <laughs> Я і так схожа на циганку своєю зовнішністю, а в цій сукні то взагалі. Ось по длині, дивіться. Ну, тобто, у мене сто шістдесят один сантиметр нормально по длині. Класна сукня. Блін, мені подобається реально. І класно, що вона отут так, як топіком. А ззаді зараз покажу. Ну, отак вона повинна сидіти.
Ну, ви поняли, вона просто велика на мене. Ззаді я добряче так зібрала, на емочку буде те, що треба. Що вам найбільше сподобалось з цієї розпаковочки, пишіть в коментарях і підписуйтесь на мій інстаграмчик. Там я також дарую речі в себе в сторіс. Підписуйтесь, щоб не пропустити.